Які найтупіші запитання ви чули на співбесіді?
Ну, це особисте життя. Чи плануєте ще піти в декрет?
Ви вірите в Бога? Бо віруючі люди, вони совісні більш, а атеїсти ні.
Ким ви бачите себе через 5 років? От це найтупіше запитання зараз от, в нашій ситуації. Ну, це надто багато часу з цього моменту там. Тільки про освіту і все.
Ну, співбесіда здається дуже класно і все супер, а потім вже не супер.
Ну, по роботі в основному. Питання не по суті, які не стосуються твоєї роботи, твоїх обов'язків, там, оплати праці, то в принципі, а решта там сімейний стан чи ще щось, ну це не повинно хвилювати роботодавця.
Стаж роботи ваш і де саме працювали? Ну, тому що особливо, коли тільки закінчив університет, що без стажу нікуди не беруть.
У мене питали, чи я одружена, типу заміжня, як швидко я піду в декрет і чи варто мене через це брати на роботу.
Треба було брати чи олівець, чи ручку.
Коли збираєтесь в декретну відпустку? Тому що до жінок таке ставлення, особливо до молодих.